тридцять першого січня у Мукачівській міськраді відбулося пленарне засідання позачергової сесії. У залі зареєструвалися тридцять двоє депутатів. На порядку денному тридцять вісім проєктів рішень, серед яких затвердження та пролонгація міських програм, підтримка Збройних сил України та учнівської молоді міста.
Було розподілено і прийнято, затверджено програми на суму сто тридцять дев'ять мільйонів. Це в основному військова частина А п'ятнадцять п'ятдесят шість на суму тридцять мільйонів було затверджено їм програму. Територіальній обороні на суму так само тридцять мільйонів. вісім мільйонів було виділено Нацполіції. Були зміни у програму по освіті, це було збільшено стипендіатів із півтора тисячі гривень на три тисячі гривень.
Депутати міської ради, які представляють одразу п'ять фракцій, тридцятого січня звернулися до голови із проханням скасувати рішення виконкому щодо підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення для населення у понад два рази. Якщо нині мукачівці сплачують двадцять вісім гривень шістдесят дев'ять копійок за метр кубічний, то після підвищення прийдеться викласти з кишені п'ятдесят дев'ять гривень і сімдесят копійок за кубометр, сорок гривень три копійки за водопостачання та дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок за водовідведення. Депутатський корпус вважає таке різке здорожчання не на часі, а затверджені тарифи на вказані послуги такими, що не відповідають вимогам чинного законодавства.
Я з моїми колегами виступаємо проти в зв'язку з тим, що на даний час в країні йде війна і підняття тарифів не на часі. По-друге, бюджет профіцитний міста Мукачева, Мукачівської територіальної громади. Тобто ми можемо капітальних видатків частину не можна здійснювати, і ми можемо з бюджету компенсувати ці втрати, які зараз є у водоканалі. Наприклад, в Ужгороді, наскільки нам відомо, ціна сорок-сорок чотири гривні. Тобто, якщо поступово піднімати, і то після, після закінчення війни, після нашої перемоги. Тільки так.
На даний момент шістдесят гривень – це, виходить, рекорд по Україні. Ми проаналізували по інших містах, таких підняттів, таких тарифів немає ніде. Тому вважаємо, що треба переглянути. Можливо, якесь збільшення треба, тому що дійсно все подорожчало і так далі, але не на сто чотирнадцять відсотків. Тому пропонуємо відмінити рішення виконкому ще раз, щоб зібрати спеціалістів для того, щоб вирішити, як правильно, який має бути тариф, такий, щоб був доступний для всіх. Тому що ситуація така, що, ну, самі розумієте, зараз не на часі.
На сесії заслухали і директора міськводоканалу, який зазначив, таке підняття тарифів є економічно зумовленим, зокрема через витрати під час водопостачання, зростання цін на електроенергію, а також видатки на паливно-мастильні матеріали.
Даний тариф розрахований, виходячи з тих витрат, які ми зараз несемо на те, щоб просто подавати людям воду і е, отримувати стоки. Тобто, фактично, даний розмір тарифу, він е, включає свою собівартість, щоб ми могли і надалі працювати без врахування прибутку, без врахування інвестиційної складової, без можливого врахування подальшого росту цін, які можуть бути. Тобто це на даний момент Собівартість води великі, і втрати великі є і в зв'язку з необлікованою водою, тою, яку абоненти десь незаконно споживають. Є втрати, звичайно, і на, на мережах, на витоках. двадцять другий рік ми закрили, фактично втрати склали шістдесят шість і сім відсотків.
Зрештою, лише дев'ятнадцятеро депутатів у залі підтримали звернення про скасування підняття тарифів. Відтак рішення не прийняте. Не вистачило всього одного голосу. Не голосували за це питання уся команда мера Андрія Балоги та їхні політичні друзі з фракції «Батьківщини». Саме через їхню позицію мукачівців з першого лютого вартість одного кубічного метру води сягатиме майже шістдесят гривень.